Фіолетові шампуні популярні серед майстрів, так і серед клієнтів як домашній догляд. І ми презентуємо наші три фіолетові шампуні, такі як Lunex Ice Toner шампунь, Liding Cold Color, Color Brilliant Anti-Yellow. Для наглядності ми візьмемо е, пасмо волосся і зануримо в готову суміш шампуню і води. І ви безпосередньо побачите результат після використання даного продукту. Після трьох хвилин витримки ми отримали три результати. Перший продукт – це Lunex Ice Toner. Це безпосередньо професійний продукт, який ми не продаємо додому, а використовуємо безпосередньо в салоні. Ми бачимо на прядці, що відтінок ми отримали досить інтенсивний. Відповідно, сила нейтралізації теплих пігментів є досить активна. Два наступних продукти – це домашній догляд. Liding Color Cold ми отримали більш м'який результат. Відповідно, я рекомендую його використовувати для нейтралізації ледь помітних теплих нюансів, тобто коли у нас не є інтенсивно жовте волосся. І також продукт Color Brilliant Anti-Yellow дає інтенсивніший результат. Відповідно, я його рекомендую використовувати, коли у нас більш виражений е, теплий пігмент, який потрібно нейтралізувати. Також в лінії Color Brilliant є бустер. Він змішується з будь-якою маскою, наноситься на волосся, витримується п'ять хвилин і змивається водою. Зараз його дію ми продемонструємо. А такий результат ми отримали за допомогою маски і бустера Color Brilliant. Я рекомендую його використовувати всім блондинкам в домашніх умовах, так як він абсолютно м'яко і безпечно нейтралізовує небажаний теплий фон. Отож, ми продемонстрували всі наші продукти, які борються з жовтизною. І я впевнений, що ви знайдете саме той варіант, який необхідний вашому клієнту.